Вітаю вас на нашому занятті. І сьогодні я вам пропоную відвідати ферму. Ми вже знаємо, що на фермі живуть свійські птахи. А тепер я пропоную вам познайомитись зі свійськими тваринами. Свійські тварини – це ті тварини, які живуть біля людини. Людина про них піклується, а тварини приносять людині користь. Отже, давайте дивитись та пригадувати свійських тварин. Повторюйте разом зі мною. Кішка, кішка, собака, собака, корова, корова, кінь, кінь, коза, коза, вівця, вівця, кролик, кролик, свиня, свиня. Отже, давайте ще раз пригадаємо. Кішка, собака, кінь, свиня, кролик, коза, вівця, корова. Це все свійські тварини. Давайте повторимо. Свійські тварини. Чому їх називають свійські тварини? Так, тому що вони живуть на фермі біля людини. Молодці. А тепер я вам пропоную подивитись сімейки цих тварин. В кожній сім'ї є тато, мама та дитинча. Давайте дивитись і запам'ятовувати їх назви.
Тата, мами і малюки. Пес – тато. Собака – мама. Ой, а це хто? А, це цуценя, їх малесеньке дитя.
Кіт тато. Кішка мама. А тут хто? Це кошеня, їх малесеньке дитя. Баран тато. Вівця мама. А тут хто? А, це ягня, їх малесеньке дитя. Кінь тато. Кобила мама. А тут хто? Правильно, це лоша, їх малесеньке дитя. Кролик тато. Кролиця мама. А тут хто? Вірно, це кроленя, їх малесеньке дитя. Кабан тато. Свиня мама. А це хто? Правильно, це порося, їх малесеньке дитя. Козел тато. Коза мама. А тут, вірно, це козеня, їх малесеньке дитя. Бик тато. Корова мама. А тут хто? А, це теля, їх малесеньке дитя.
Чудово, молодці! А тепер пропоную пограти в гру та допомогти свійським тваринам знайти їх дитинчат. Дивіться, це коза. Давайте знайдемо її дитинча. Пошукайте. Знайшли? З'єднаємо козу з дитинчам. Хто у кози дитинча? Козеня. Вірно. Далі. Це хто? Корова. Давайте з'єднаємо корову з її дитинчам. Знайдіть дитинча корови. Знайшли? Ось, хто це?
Теля, вірно. Шукаємо далі. Це хто? Це свиня. Давайте знайдемо її дитинча. Знайшли. Хто це? Порося, вірно. Це хто? Курка. Знайдемо її дитинча. Знайшли. З'єднуємо. Хто дитинча курки? Ципля, вірно. А це хто? Вівця. Давайте знайдемо дитинча вівці. Знайшли. З'єднуємо. Хто дитинча вівці? Ягня. Чудово! Молодці! Дуже добре. Пригадайте, про яких тварин ми сьогодні говорили? Так, про свійських тварин. Чому їх називають свійські тварини? Тому що вони живуть на фермі. Яких свійських тварин ви запам'ятали? Дуже добре. Кінь, собака, кішка, кролик, корова, коза, вівця, свиня. Дуже добре. Ми сьогодні з вами ще подивились сімейки свійських тварин та пограли в гру, де знаходили дитинча для тварин. На цьому заняття завершується. До зустрічі!